Як зараз пам'ятаю, що дуже погано я спав тої ночі. Я, до речі, готувався до відпустки. 1 березня я мав вийти у відпустку, але не судилося. Дуже мені не спалося. Я звернув увагу, що на телефоні постійно приходять якісь повідомлення, постійно загорається екран. Коли почав читати, то тихенько прийшов у шок, так як вже були повідомлення про атаки Києва, про ракетні удари по всій території України. Потім я сам почув ракетні удари по Дніпропетровщині і, звісно ж, через декілька хвилин надійшли дзвінки від керівників, що весь особовий склад піднімають по тривозі, що почалась війна в країні. До нас звернулася громадська організація, наша Орлівчанська, з нашої території обслуговування, та попросили нашої допомоги у питанні евакуації мирного населення з Харківщини, так як місто Харків перебувало під обстрілом артилерії, постійно під ракетними ударами, РСЗВ по ним працювало постійно. Того ж дня ми отримали дозвіл від нашого керівництва на виконання завдань по евакуації мирного населення. Пункт збору волонтерський у нас людей був у передмісті Харкова, але через відсутність громадського транспорту, через інтенсивність обстрілів ворога, у людей цивільних не було можливості добиратися самостійно до цього пункту збору, тому якраз тут в діло вступали ми. Ми їздили по місту в небезпечні райони, які під обстрілом ці знаходилися, такі як район Окружної, район Північної Салтівки. І звідти вже з підвалів, з бомбосховищ збирали людей та вивозили на пункти збору. Уже ми супроводжували безпосередньо на нашу територію автобуси з людьми, де їх розселяли. Близько півтора місяця ми займалися евакуацією людей з Харкова. День у день їздили по 100, 150, 200 людей щодня ми вивозили. Потім, звісно, інтенсивність впала, тому що всі, хто хотіли, виїхали. Десь загалом близько 3,5 тисяч нам вдалося евакуювати з міста Харків до Дніпропетровщини. Після Харкова ми вирушили вже в Донецькому напрямку. З міст Краматорськ, Бахмут проводили евакуацію, з передмість, з Слав'янська їздили. З Донеччини вивезли близько 600-700 людей вдалося нам евакуювати. В постійних поїздках за людьми у нас пройшов весь березень місяць та квітень. Порахувати, скільки ми виїздів зробили з гуманітарною місією для ЗСУ, я навіть не можу сказати, тому що їх вже було так багато, що ми вже і не порахуємо, скільки раз ми їздили.
Ось так воно відбувається. З миру по нитки зібрали з добрих людей, небайдужих. Там одні жінки каші зробили, інші підприємці бургерів зробили, моя жінка печива наробила. Отакі пряники жінка готує. В Донецьку область, в Луганську область їздили на передові позиції. Дуже часто військовослужбовці наші нас відмовляли, казали, не їдьте до нас, у нас дуже інтенсивний обстріл, у нас ворог переходить у наступ.